Друзі, усім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла Xdiavel. Мотоцикл приїхав з Японії. Він 2016 року. Я зараз спочатку його по кругу обійду, потім покажу більш детально. Дуже крутий вигляд має цей мотоцикл. Багато кому подобається. І зараз покажу більш детально по стану цього мотоцикла. Ну, колір тут взагалі дуже крутий. Це чорний матовий з сірою рамою, воно так на контрасті дуже прикольно виглядає. Отак от. Ну, щоб ви могли бачити. Так, ну що, йдемо по стану. Дивіться, отака тут гума, в дуже класному стані гума. Вона тут свіжа, це 45-та неділя 2022 року. А заднє колесо 2023 року. Ну, якби стан тут, як бачите, дуже класний. Тут все, он, хром. Ну, тут взагалі ні окислів, нічого нема. Ну, реально дуже класний. Колодочки, вон, радіатори. Тільки що он. Дивися, взагалі все. Ніде нічого не посічене. Все реально в класному стані. Тут прикольно ножки переставляються, можна вперед поставити їх. Заднє колесо так само. Дуже класний протектор. Загальний гальмівний диск. Вон з-під низу можу показати вам. Отут от є на матовому кольорі, якщо так придивлятися, такі, знаєте, як маленькі, ну, не знаю, як... Воно так загально не видно, воно так от тільки оп, все. Але якщо під якимось кутами дивитися, то можна побачити такі маленькі. І от ще така, ну це на них на всіх таких. Бачите, така як мікротріщинка. Як тріщинка, воно так не видно, а так от дзеркала під напрягом стоять, і воно зі скла, це в них що з цього боку, що з цього таке є воно. Зразу покажу. Ну, тут майже не видно, але воно, я не знаю, воно буде видно чи ні, отут на камері, я не знаю. Воно маленьке-маленьке, але є. Дуже холодно на вулиці.
Сам сьогодні знімаю. Оце так само, це не на всіх. Білий герметик, воно так от торчить, його можна, якщо не подобається, отак от убрати. Але воно це по заводу так є. Скільки їх було, на всіх на них так. На японських мотоциклах так само його видно, але його там, він там чорного кольору, тому, ну, не так воно кидається в глаза. Ну, можливо, не те, що можливо, а скоріш за все, в японських все ж таки більш акуратненько це все зроблено. Ну, як є. 19 тисяч кілометрів пробігу на мотоциклі. Он. Ну так, нюансів, я просто так от, я не знаю, можу ще так детально пройтись, показати, але немає ніяких там пошкрябинок чи там якихось таких моментів. Все якби чітко. Я тут в 4К знімаю, тому якщо комусь потрібно, можу поставити стоп-кадр і передивитися більш уважно. Дуже крутий вигляд має цей мотоцикл, реально виглядає дуже жирно.